Спеціальний суб'єкт злочину. Ми е, вирішили, що таке, що таке суб'єкт злочину. Це дуже просто. Це три елемента. Це людина обов'язково, це людина, який, який має вік шістнадцять років, і це людина, яка розуміє, яка не хвора, яка а, може бути осудною. І потім ми проговорили більш про осудність, що таке осудність, що таке божевільність з точки зору права. І ми переходимо, ну, до таки, ми углубляємося в, в суб'єкт і робимо його класифікацію. Тому що суб'єкти злочину, вони різні. Да, вони суб'єкти, але вони різні. І ми зараз поговоримо, які види суб'єктів злочину існують в кримінальних кодексах, ну, України, Росії і континентальної правової родини також. Є таке поняття спеціальний суб'єкт. Що це означає? Є прям така стаття, має таку назву в Українському кримінальному кодексі, в Російському кримінальному кодексі. Тобто є такий загальний суб'єкт, ви бачите там коло Ейлера, коли Ейлера. І є загальний суб'єкт, ну це всі, хто підпадає під три ознака. Що людина, що має вік шістнадцять років і е, може бути осудна. Це загальний суб'єкт. І це ми всі. Всі, хто мені розуміє, я вас вітаю до суб'єкта злочину. Але є такі кримінальні, ну, дії, які можуть, ну, можуть бути тільки в, в кримінальних, ну, в особих спеціальних суб'єктах. Не всі можуть бути. Ну, наприклад, я б хотів, але не можу. Тому що хотів бути суб'єктом кримінального злочину, але не, не маю можливості, тому що я не спеціальний суб'єкт. Що це за спеціальні суб'єкти такі? Їх є велика кількість в кримінальних кодексах, вони ми можемо побачити в окремих складах, кримінальних складах, там це є.
Їх можна поділити на дві частини. Перше – це позитивний спеціальний суб'єкт. Ну, позитивний, негативний тут не в сенсі, що добрий і поганий. Вони всі погані, тому що вони роблять злочини. А є, має тут така ідея позитивний, щось, ну, там, щось, який ознак там є. Який там ознак є? Ну, наприклад, це державний службовець. Наприклад, хабар, взяти хабар, я не маю такої можливості. Чому? Тому що я не держава, державослужбовець. Тільки державослужбовець може це зробити. Ну, наприклад, там лікар. Лікар теж, також. Тільки лікар, ну, є такі окремі склади злочин, де тільки лікар може бути суб'єктом цього злочину. Може бути, наприклад, мати. Тобто мати, вона також суб'єкт. Ну, наприклад, є вбивство матер'ю, ну, немовлята. Я не, не можу, ну, не буду цим суб'єктом, тому що я не мати і мій вік такий, що я і не можу бути мати вже взагалі. І не мог. І є негативні, негативні спеціальні суб'єкти. Ці суб'єкти, які щось не мають. Не мають, які, ну, ну, наприклад, не мають медич, ну, медичної освіти. Ну, наприклад, тот же аборт. Ну, якщо його зробила людина, яка не має медичної освіти, це спеціальний суб'єкт. Тобто там є така, ну, є такий, є потреба до, до, ну, до такої людини в цих статтях. Людини, у якої щось нема. І якщо у нього цього нема, вона буде спеціальним суб'єктом. Якщо, якщо є, то, на жаль, не буде. І це усе, що я хотів сказати про, про ці суб'єктні, спеці... ідею спеціального суб'єкта, і прошу ваші е, останні запитання.